Добрий вечір. Нарешті ми вирішили показати свій котел в роботі без прикрас. Як він є, як ми починаємо роботу, як він запускається, чим ми його загружаємо і як чистимо. Оце буквально вчора ми його не топили, було тепло. Сьогодні ми прийшли, зараз ми його затопимо. Затопимо, ось, Міша, покажи. Зараз ми будемо чистити золу, що в ньому лишилося з минулого разу. Ось, покажи там. О, все, все. І покажи ось клапан прямої тяги. От сюди. Ні-ні-ні, отуда опусти, отуда покажи. Отак, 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 розверни. Отак. О, все, ось. Все. Так. Пряма тяга у нас зараз відкрита. Зараз я оцією щоткою я беру чищу золу. Щоткою і всипаю її всередину щілини. О. Так, зараз ми ще перевіримо. Трошки не руками. Тут ось цвяхи ось. Бо це я зараз спалюю забор. Ну а що його викидати? Прекрасне топливо. О. Все. Так, більш-менш. Міша, покажи тепер, ми почистили. Ну, там трошки пилить, не дуже так пхни. Все. Все. Тепер я вигрібаю із попільника. Ось. Ось, торчать цвяхи. Дивись, покажи, Мішка, дивись, скільки цвяхів. О. Все, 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 все. Вже то що досить. О. Просто в режимі реального часу, щоб люди могли орієнтуватися, як це складно і скільки це часу займає. О, все. Хоп. Висипали ще трошки. Щось може. О, є, красота. І можна сусідові десь там на дорогу. Ну, та ні, сусідові ні. А на город можна. Так, є. Так, тепер ми беремо, ось відкручуємо запальник наш. Так. Ось я наколов, ну дрова самі бачите, які ось. Ось вони трухляві. Ну але все рівно ж, які не є дрова. Тепер я беру оце, порубана дрібненька. Беру локально, кладу біля щілини. Ось сюди.
О. Біля щілини все складаю. Трошки далі відійди, Мішка, що. Це в нас в гаражі стоїть котел. Оцими трубами, це 25-та труба. Ми гріємо хату. Це, до речі, аварійний клапан підривний. О, на 2,5 атмосфери. О, оце на обратці стоїть уже труба додаткова, яку ми гріємо, вже гараж підігріваємо. О, все. Наклали дерева. А тепер просто беремо, закидаємо ці всі. Так, більш-менш, щоб вони рівненько там лягали. Оце ось метал якийсь від держака, від лопати. Кидаю я, згорить. Обгорить дерево, а тоді витягну його та і все. Ось якийсь хмиз іще тут. Все воно горітиме за милу душу. Ну, дерево самі бачите яке. Ну, бажано плотненько його вкладати, щоб не заклинило. Ну, скільки по вазі, ну, не знаю. Ну, воно легеньке, воно зовсім трухляве. З нього сипеться. О, що тут? Влазе досить. Цей можна відкрити. Ось покажи, Мішка, тут, як воно з цієї сторони, як воно тут укладаю я. О. Ну, то ви бачите, яка автоматика в мене стоїть. Це Харків робить така автоматика. Я, в принципі, нею задоволений. Кажу так, ось. Та все, вже поняли. Ось я, до речі, включу, яка зараз температура. Оце стоїть температура, яка зараз котла. І оце у нас обороти вентилятора. Я його зараз включатиму, він на таких оборотах буде стартувати. Все. Загрузили, закриваємо. О.
Так, оце в нас вентилятор. Це вентилятор теж дуже якісний. Мені він дуже сподобався. Тут німецький двигатель стоїть і корпуса роблять поляки. ВПА 117. Із цієї лінійки самий, самий слабий він іде. О. Ось іще отаку я автоматику пробував. О. Ну, ось. Отака. І ось такий вентилятор. Ну, скажу, пробував і все. І більше нічого не буду казати. Все. Так, оце ось тепер, в принципі, в нас вся система вже готова, щоб ми її запалювали. Пардон. Я ще ось закрию попільник. Це він ще лишився із старих моделей. Отакий він у нас. Ну, вже далі ми по-іншому робимо. Ну, це ще такий варіант. Ну, зато працює чітко. Так, оце отакий варіант. Можна підпалювати. Це тут дюймова, а так я роблю дюйм з четвертю. І, ну, вона, в принципі, влазить сюди. Можна таким чином. От такі таблетки є для розпала. Ось. О. Но я користуюся, якщо чесно, отакою ось запальничкою. Ось. Ось я включаю ось вентилятор. Все, вентилятор пішов у нас в роботу. І тепер беру, пряма тяга включена. І ось відкриваю і підпалюю. Чути, як тріщить дерево. Температуру дуже високу дає. Вентилятор додає туди кисень. Всі умови для хімічної реакції. Все. По ідеї, все. Вже воно в нас горить. О. Тепер беремо, закриваємо. Закриваємо пробкою наш запальник.
І все, і чекаємо. В принципі, можна, якщо є клапан прямої тяги, ну, можна і на ньому трошки запустити, можна зразу закрити його. І він так само розгориться на піролізі. О. Оце такі дрова в нас. Так. Тут хотів іще ось. Ну це зараз вони, ну, сухі і теж, а це сьогодні дощ ішов. Буває, намокають, нема ще. Дров'яника ще немає. О. Щотку кладемо, вона нам вже не потрібна. Ти так уже не показуй всі наші. Ось дивіться, будь ласка, який нюанс, ось посвіти, Міша. Оце відро конденсата. Ну я не знаю, за який час воно це тут накапало. Ну, не знаю, може, ну, більше тижня, мабуть. Оце ось кран і капає, буває просто сире. Ну ось, наприклад, ось теж якийсь корінь, ось зрубаний, він ще сирий. Ну він туди попаде і згорить. О. Оце така система. І все. В хаті стоїть насос. Будинок, який ми гріємо, він десь 100 квадратів. Він на відстані від котла метрів 18. Отака 20, яка була, таку й поставили. 25-та труба місцями переходить у ось отака ось. Покажи ось. У 3 четверті. На дворі взагалі вона толком не ізолірована. Ну це так. Це він у нас як в тестовому режимі тут працює. Все, все, Мішка. О. Все. Ну, зараз можна, в принципі, трошки почекати, як він уже, ну, можемо трошки оборотів йому додати. Він трошки розгориться. І вже піде піроліз, і піде тут уже гуготіння. Вже він почне розігріватися. Ну, зараз ще він абсолютно холодний. О. Скільки там хвилин пройшло? Виключи поки.
12.
Виключи.
3 пішло.
Так, ось буквально пройшло, ми включали паузу на декілька хвилин. Ось можна подивитися, вже пішов піроліз. Ось покажи, Мішка. Ближче так. Видно?
Угу.
Ну це сосна. Це сосна. Вона, якщо чесно, якщо так уже, наскільки я знаю про піроліз і про газові генератори, наскільки я читав, то взагалі для автомобільних газових генераторів, от звідки оце все почалося, то отакі <clears throat> дерево, сосна, ну, погано підходить, бо вона поганий газ дає, бо вона не плотна. Но тим не менее, ну, горить все нормально. Ось уже температура пішла підніматися. Все, я <clears throat> закриваю. Все, йде піроліз. Все. Включено на піроліз, все тут чітко. Обороти можна 33 стоять, можна на 30 навіть поставити. Це тут в відсотках. Оце зараз 30% потужності вентилятора стоїть. Він прекрасно робить, цей вентилятор. Тут подшипники качення стоять, не скольження. І біліче колесо тут металічне. Ну, хороше. Я, от, які три автоматики я пробував, мені ця дуже сподобалася. О, ну і все, в принципі. І оце вся робота, що тут. В принципі, золи, ну, раз в добу, я думаю, треба буде почистити. О. Так, продовжуємо. Так, горить, буквально перерив був декілька хвилин, мабуть. Відповів на дзвонок. Так, тут уже в нас пішло тепло, вже росте 17 градусів, це весь будинок гріє. Так, що ще? Ось, будь ласка, зверніть увагу. Труба в нас сотка стоїть, це 102 труба, яка не повинна тут бути. Ось, ну вона нормальна температура, нема такої, не буває в мене, в принципі, щоб я так торкнутися не міг. На всіх режимах я можу до руки торкнутися, ну там буває вона гаряча і гарна. Ну, не було, щоб кип'яток там вона. Діаметр дуже занижений. Сюди треба 150. Тут просто буржуйка стояла. Ми пішли шляхом меншого опору, просто поставили. Ну це як в тестовому режимі він тут працює. Далі, ось, якщо нам треба догрузити, я виключаю вентилятор, десь 5 секунд чекаю і відкриваю, але сюди зараз дим буде валувати, то що труба ця дуже малий діаметр. Ось, відкриваю. А, чекай, ще треба оцей відкрити, тепер паузу витримати, щоб воно трошки почало туди тягти.
Відкриваю. Ну ось, дим іде, ну видно, що він і туди тягне. Он, Міша, покажи. Бачиш, що він і туди тягне. Димок іде, ну не так критично. Все, ну кажу, що труба дуже занижена по діаметру. Все, закриваю. О. І включаю далі. Все. Все, в принципі, все він працює. Оцей весь мусор весь перекочує туди і перетвориться в тепло. Бутилки, щось тряпки, чесно кажучи, я не палю. Мені якось шкода екологію. Краще я його здам десь. Просто так, і десь люди здадуть, і воно піде в переробку. Не хочу я, щоб отут оці всі дими, по-любому, хто б не казав, тут нема такого глибочайшого піролізу, який там, я не знаю, в промислових установках. Все рівно якийсь дим іде, і <clears throat> він сідає тут на огородах, кому це треба. Ну, оце така система. Оце воно, ну, трошки воно у нас не показове, ну, яке є. Все. Дякую за увагу, бажаю успіхів.